Тематика психології спорту є свіжою та небанальною для кіно. Якщо так подивитися, то за останні роки взагалі важко згадати якісь цікаві фільми на зазначену тематику, окрім документальних. Згадується, можливо, лише «Струс» дві тисячі п'ятнадцятого року з Уиллом Смітом. Можливо, саме тому Джордан Піл і захотів зайняти цю нішу, стрибнувши у неї з двох ніг. І разом зі своєю продюсерською компанією та режисером Джастіном Тіппінгом зняти фільм «Легенда», докупи додавши в сценарій не тільки драму, а і сатиру, жахи і трилер. І вийшло не те, щоб гарно. Давайте я зазначу це одразу. Так, фільм розповідає про гравця в американський футбол, але це лише декорація. На місці цього спорту можна поставити футбол, баскетбол чи навіть теніс, і в такому випадку нічого кардинально не зміниться. Тож це фільм не тільки для шанувальників американського футболу, та й знати правила цієї гри для розуміння сюжету теж не треба. Другий момент. Я допускаю існування зворотнього расизму, тобто можливості існування расистського ставлення до білошкірих людей зі сторони чорношкірих. І коли ми це проговорили, давайте я коротесенько розповім про свої проблеми з цим фільмом. Сюжет розповідає про молоду зірку Кемерона Кейда, якого після страшної травми запрошують у тренувальний табір іншого зіркового гравця ен еф ел Айзеї Уайта, який в свою чергу готується піти на пенсію після довгих років перемог та нагород найкращому гравцю декади. За обіцянками Уайта та агентів, якщо молода зірка зможе потренуватися тиждень з Уайтом, він отримає шанс опинитися у складі чемпіонів ен еф ел та почати яскраво почати свою кар'єру. Проблемою стає тільки те, що тренування стають згодом все дивнішими та дивнішими, а герой бачить, що у справі присутні навіть якісь окультні та позаприродні явища. І ви відчуваєте, що у нас тут драма переходить у трилер, а потім і взагалі у жахастик, вірно? Але найцікавіше, що вже після цього все це перемішується ще й з чорною комедією, трешем та навіть сатирою над культурою спорту. Реально ж круто, так? Ем, проблема тільки в тому, що якщо засунути у рот десять членів, буде боляче і неприємно. А якщо один, буде айфон. Але не про це зараз, а про те, що у фільму немає жодної ідентичності. Іноді все виглядає як якийсь музичний кліп, все дуже красиво і у слоумо, але дуже тупо, тупо, тупо і критично нудно. Місцями грає качаюча музика, десь оператор бере дійсно чудові плани, ну а гафер, який той, хто виставляє світло, витягує своєю роботою більшість сцен у фільмі. Але дивитися за цим нудно, бо це тупо, тупо, тупо. Молодий актор Тайрік Уезер старається і в цілому грає непогано, як для тієї роботи, яку йому тут прописали сценарієм. На мою думку, у хлопця дійсно непогане майбутнє у Голлівуді, головне зараз, звичайно, не влізти У супергероїку. Але чого-чого, а гарних слів у мене немає вже до Марлона Уейнса. У фільмі він знову хоче відійти від своїх комедійних амплуа і взятися за драматичну історію свого таланта. І знаєте, знову він не може це зробити. Його страх виглядає смішно, його драма виглядає смішно, його жага до смерті теж вірно смішно. Та й повірити, що Марлон – це зірка ен еф ел, так само важко, як повірити, що у мене є золота кнопка Ютуба. Увесь фільм нас буде чекати показ світу професійного спорту з темної сторони цієї індустрії. А у кінці взагалі ми перейдімо до демонів, кровопролиття, окультних наук та інших елементів жахів, де головними лиходіями будуть білі старі люди. Круть. Звичайно, тут присутня дуже помітна алегорія на те, що спортсменів у сучасному світі просто використовують та викидають. Так, використовують за дуже великі гроші, на які вони можуть жити та їх онуки, але то таке. І вони повинні самі заправляти спортивними лігами та не віддавати гроші оцим власникам. Але це думка ідіотів на кшталт Леброна Джеймса, і розповсюджувати її можуть люди, які виключно нічого не розуміють у спортивній економіці, але дуже мають багато друзів серед от таких людей, як Пердон Джеймс. Швиденько хочу подякувати Ярославу Левченко, Фрімену, Зверойду і також Дмитру Іванову. Дякую вам величезно. Ну і також всім тим людям, яких ви зараз бачите на екрані. Якщо ви хочете теж стати спонсорами та допомогти розвитку цього каналу, то посилання на Patreon у першому закріпленому коментарі та в описі до цього відео. Поїхали далі. Додатково плюсом є те, що картина недовга, всього півтора години. Але нащо витрачати ваш драгоцінний час на таке прохідне кіно, яке і не злякає, і не здивує чимось. Це абсолютно переоціненний тухляк, яким є більшість робіт Джордана Піла. Скажу чесно, я не люблю цього митця через його відверто расистські вислови щодо білошкірих та взагалі ідеї фільмів, де білошкіри завжди є поганцями. В даному випадку, до слова, всі чорношкірі жертви, а білошкірі поганці, психічно хворі або просто тупі. Я проти такого ставлення, як і проти будь-якого расизму. Якщо б тут було все навпаки, мені б це теж не сподобалось. Проблема фільма Піла навіть у якості продюсера, що він їх знімає виключно для себе та своїх друзів, а загальний глядач на таке дивитися і не хоче. Саме тому його фільми навіть у якості продюсера збирають з кожною картиною все менше і менше грошей. Так вийшло із легендою, яка вже провалилася у прокаті, і у якій були б можливості стати гарним фільмом, навіть не дивлячись на провал, якби творці зрозуміли, просто зрозуміли, що вони взагалі хочуть бачити у фінальному варіанті монтажу, а не знімали кіно про життя чорношкірих атлетів, які повинні все життя працювати на демонів, а ка поганих білошкірих власників клубів. Легенда – це дичина, але не така кайфова, знаєте, як «Субстанція» або «Ніч з дияволом», а статусом нижче.
Набагато нижче. Не дивлячись на продюсерський контроль відомого у Голлівуді Джордана Піла і цікавий синопсис про божевілля спортсмена, тематику свіжу для Голлівуду, фільм сам не розуміє, що він себе хоче представити. Це не спортивна драма, це не якийсь божевільний неогорор і це не сатирична комедія. Всі ці елементи у кіно є, але вони ламаються через нездатність режисера та сценариста проекту поставити правильні акценти та питання, і водночас вони не можуть працювати через божевільне бажання творців вставити тему расизму та вищої чорної раси у цей фільм. Можливо, комусь картина і зайде, але мені вона не сподобалась ані як шанувальнику кіно, ані як колись професійному спортсмену. Це лайно, яке хоче корчити з себе щось більше та глибше, але сморід якого важко не помітити протягом всього перегляду картини.